Я Бодак Валентина Анатоліївна, мені 47 років, 25 років я проживаю в місті Трускавці. Закінчила Київський національний університет імені Шевченка, філософський факультет. І по направленню як молодий спеціаліст була спрямована на роботу в Дрогобицький педагогічний інститут, в якому працюю вже 25 років. Я захистила дві дисертації, кандидатську і докторську дисертацію за спеціальністю філософії, доктор філософських наук, професор кафедри філософії Дрогобицького педагогічного університету. Окрім того, я маю ще досвід роботи і підприємницькій діяльності. Я 13 років вже займаюся підприємницькою діяльністю, мала підприємство «Пансіонат Богема», я думаю, відомій більшості присутніх тут. І окрім того всього, я таким чином є причетна, як бачите, до гуманітарної сфери, тому що соціально-гуманітарні проблеми – це є фахові проблеми для мене як працівника освіти університету. І крім того, проблеми підприємництва теж мені є відомими. Те, що стосується того, які я бачу напрямки своєї роботи, для мене найважливіша проблема, якою я буду займатися, це, звичайно, проблема молоді. Тому що на сьогоднішній день треба взагалі кардинально змінити питання того, як буде розглядатися проблеми молоді, тобто починаючи із здоров'я, освіти і працевлаштування. Профорієнтаційна робота по забезпеченню молоді певними відповідними інформаційними матеріалами про те, що діти мають знати, закінчуючи школу, які спеціальності в місті в нас є, і куди вони можуть, скажімо, куди вони будуть потребуватися на роботу, щоб більшість дітей могла здобувати освіту за тими напрямками, які дадуть можливість їм реалізувати себе в цьому місті. Ну, я думаю, що враховуючи те, що, можливо, я не маю досвіду роботи в органах місцевого самоврядування, але зі мною буде працювати команда, на яку я буду покладатися, звичайно, в своїй роботі, то я буду вдячна всім, хто буде підтримувати всі мої пропозиції, буду прислухатися до тих людей, які вже знають, що потрібно робити. Я думаю, що я комунікативна людина, і ми будемо співпрацювати на благо нашого міста.
Дякую. Може, є запитання до кандидата? Немає. Дякую. Прошу, пан Грабовський.